Вітаю, друзі! На Геловін багато хто знімає відео про нечисту силу та різних монстрів. А я зроблю для вас відео про Єрмака і Зеленського. Тим більше, що вони варті того. Величезна кількість статей і розслідувань за цей тиждень, потужний розрив американськими ЗМІ. Може, це збіг обставин? Ні. Впевнений, що ні. Американські медіа почали відверто і відкрито звинувачувати праву руку Зеленського, Андрія Єрмака, очільника Офіса президента, людину, яка приймає рішення, як буде і що відбуватися в країні, заміняє собою Кабмін, а, керує дискредитацією військових, атакує опозицію і дає накази переслідувати критиків режиму. Так от, американські ЗМІ почали звинувачувати його в зловживанні владою, контролю над урядом, придушенні критиків і багато чого ще. Зеленський отримав теж своє, його почали підозрювати в тому, що він лобіює інтереси для людей, які йому не чужі. А поки що New York Times дуже обережно натякає, що структура, яка шукала локації для фільмів Зеленського, стає Файерпоінтом, і та людина, яка там займалася пошуком локації і підготовкою бутербродів, сьогодні готує бюджети, на які виділяє країна гроші на дрони і ракети. Фламіндічі – це саме звідти. От дуже цікава історія. Взагалі, успішні кінопродюсери під час керування країною Зеленським стають вкрай відомі. Єрмак – кінопродюсер, власники Firepoint – кінопродюсер, режисер «Слуги народу», зернотрейдер, ой, енерготрейдер, вибачте, і навіть партнер по кінопродюсерській діяльності Колюбаєв у Єрмака теж дуже успішний. Він і забудовник, і виробник дронів, і багато ще що. Якось дивна ситуація. Всі ці люди якби несуть загрозу Зеленському, але він від них не поспішає позбавлятися, а більше того, вони його топлять. Поясню, про що йде мова. А коли в американських ЗМІ з'являються дві розгромних статті в медіа, це прямий натяк з боку Сполучених Штатів про те, що ну не все добре з цими партнерами. А, фактично, мова йде про що? Зеленського, від Зеленського хочуть утримати Готовий він працювати в інтересах України і більше не балотуватися, чи не готовий? Більше того, гарантії йому дали, і він навіть на ці гарантії готовий погодитись, але є одне але. Це але звуть Андрій Борисович Єрмак. Бо гарантії для Зе на Єрмака не розповсюджуються. А як ми пам'ятаємо, як сказав Зеленський, зі мною прийшов, зі мною і піде. Але тут цікаво, бо проблема підвисла і жодному представнику оточення Зеленського гарантії не дають. Більше того, не лише Єрмаку, всім іншим теж. Тому легка паніка в середовищі Банкової говорить тільки про одне. Дивіться, вони будуть чіплятися за владу до тої пори, поки або не отримують гарантії, а вони їх не отримують, або можуть тримати владу в своїх спітнілих корупційно-клептократичних долонях. Більше того, давайте відверто. А питання про те, що кіношники стають неймовірно успішними бізнесменами під час правління Зеленського, вже нікого не дивує. Навіть питання те, що вони, багато хто з них, намагається ховати свої гроші в крипту, це американців розважає. Бо наші полудурки в полукедах вважають, що вони ці гроші від всіх приховали. А американці все це бачать. І американський фінмоніторинг дуже непогано відслідковує не тільки ю ес ді ти, який в доларах, а ще й біткоін, де й багато чого іншого. Тож ми спостерігаємо цікаву ситуацію. Зеленський на розтяжці. Він дуже хоче, щоб все добре було для нього, але розуміє, якщо не врятує своє оточення, вони почнуть давати на нього покази. І більше того, там є що розповідати. І це ще без того, що знає про нього Ігор Валерійович Коломойський, який теж готовий з часом обміняти свою свободу на ту інформацію, що в нього є. І я впевнений, що така пропозиція буде не тільки озвучена, а й прийнята Коломойським і тим, кому він запропонує. Тому це окремий кейс. Але тут, дивіться, є ж не лише Єрмак, є ще Татаров, є ще Тимошенко, є ще, а, так, скільки їх там? п'ять-шість успішних менеджерів, а з'ясувалося, що десятки два. І незважаючи, що дехто з них вже тихесенько пішов в ліс, ну, наприклад, Шефір, який дуже близький до Зеленського, або Шурма, який теж дуже близький, але зараз знаходиться все ж таки в іншій країні. І багато інших вони розуміють, і ними можуть зайнятися. І тому вони кажуть: Володимир Олександрович, рятуй, рятуй всіх нас.
Не знаю, в якій формі саме вони йому це виказують, але Зеленський зараз хоче, якби хоче в рай, але гріхи не пускають. Саме тому він тягне час. А американці не готові чекати. Тому незабаром вийдуть нові статті, а потім буде оприлюднений той компромат частково, по частинах, який є у Америці. Бо наші, як я і казав, пацаваті джокери і полупокери в полукедах понакупали багато чого. Активи, крипта, все інше, і засвітили. І от це все є. Більше того, європейські країни зараз стикаються з тим, що все, до чого доторкалися Зеленський з Єрмаком, викликає підозру. Ну, опозиція в деяких країнах почала розбиратися і ставить дуже неприємні запитання. Тому запитань буде все більше, і вони будуть з'являтися спочатку на сторінках ЗМІ, потім вони з'являться у слідчих, а потім, а потім за них треба буде відповідати. І от тут для Зеленського зараз час Ікс. Або він погодиться і скаже, я готовий не йти ні на які вибори. Я розумію, чому це країні потрібно, бо вибори повинні пройти в один тур. Неважливо, хто буде в цьому турі, важливо, що один тур. Чому? Ну, тому що якщо буде один тур, і, наприклад, умовний Залужний і умовний Зеленський, Залужний набирає тридцять п'ять, Зеленський набирає двадцять п'ять, то другого туру може не бути. Просто-напросто Путін може не дати статися другому туру. Він буде штовхати танки і літаки вперед. Про це, до речі, в мене в ефірі казав Юрій Луценко, і йому це відомо. Або він може запропонувати зрив е, е, перемир'я і дестабілізувати ситуацію в Україні, бо дуже, дуже зрозуміло, якщо Зеленський не виграє в першому турі, всі розуміють, в другому взагалі він програє, бо це тур антирейтингу, а там у Зеленського ай, все погано, він гарантований лузер в цій історії, то виграє інший. А тут зривається другий тур. І якби Зеленський вже, ну якби і не президент, а й друг, і, а президент його не виграв. Тому це запустить великі дестабілізаційні процеси. Путін в цьому зацікавлений. Наші партнери ні, вони хочуть взагалі іншого розвитку подій в Україні. Вони хочуть стабілізації, вони хочуть, щоб все вгамувалося, і вони хочуть, щоб все пройшло ідеально. Тому вони кажуть, Зеленський, ти все одно не виграєш. І, до речі, про це в мене казав Омелян в ефірі. І кажуть, все, час казати до побачення. Ти відцарював вже більше, ніж твій строк. Народ вже побачив, як ти готував країну до травневих шашликів. В майбутньому тобі з країною робити нічого давати не можна, бо знищиш остаточно. Невігласи і некомпетентні нарциси інакше і діяти не можуть. Тому сьогодні в Сполучених Штатах в декількох виданнях і в Британії готуються статті. До речі, Коли а, ці статті з'являться, а це знову викличе на Банковій реакцію. Це все російські консерви! Бо вони все називають російськими консервами. Ті, хто їх критикують, це російські консерви. Ті, хто вказує на їх корупцію, це російські консерви. Ті, хто вказує на їх помилки, російські консерви. До речі, ті, хто краде, займається корупцією і помиляється, це їх партнери. Ні, це не російські консерви. І тут стає запитання, а в інтересах кого вони взагалі працюють? Якщо після всіх цих історій країні тільки гірше. Може, все ж таки не треба займатися корупцією, красти? Може, треба все ж таки зрозуміти, що ти країні більше не потрібний, і публічно заявити, що ти не будеш приймати участь у виборах, коли б вони не відбулися. Не заважати процесам і приймати, хай непопулярні рішення, але складні і важливі для України. Наприклад, по мобілізації або ще якісь, бо це потрібно країні. В будь-якому випадку уважно слідкуємо, що буде далі, а далі буде дуже цікаво. Е, і останнє. Американці взагалі звикли, що їх дуже, ну, непогано розуміють, їх натяки інше. Але схоже, що наш комік не тільки невіглас, а й сподівається, що він надурить американців, тому тягне час. Ну що ж, на цьому тижні ми дізналися про діаманти Міндіча, про маєтки з назвою «Династія», які будував Чернишов для Зеленського, Міндіча, Чернишова і інших. Ми дізналися про Файерпоінт, і що це з'ясувалося люди, які шукали локації для фільмів Зеленського. І, як бачимо, розгромна стаття про Єрмака, яка показує, що Єрмак є загрозою не тільки демократії, а для майбутнього України. Ну, мабуть, нормально прилетіло Зеленському, але ще не розуміє, тож буде прилітати далі. Незабаром, до речі, і на моєму каналі дещо з'явиться. Дякую, що дивитесь, дякую, що робите правильні висновки, що спостерігаєте, і дякую, що не забули підписатись, прокоментувати, поширити відео і поставити вподобайки. Це все важливо. Але найголовніше, за що вам дякую, за те, що ви підтримуєте З С У, донатите на З С У і приєднуєтесь до З С У. Бо З С У – це єдина сила, яка є запорукою того, що в Україні є майбутнє. Майбутнє без Єрмака і Зеленського, без російської окупації, без п'яти-шести успішних менеджерів. Майбутнє класичної європейської демократії. Тому всі ресурси і зусилля на З С У. От тоді справді все буде Україна. Дякую, що дивилися. Па-па.